Вам можна
Скажи мені. Ага, і сюди приклеїти.
хатку. Да, де синє. А де зелене, так і буде зелене.
2014 рік, рік Тараса Шевченка в Україні. Як розуміють поезію Кобзаря сучасні школярі і як готуються до шевченківських днів, дізнаємося сьогодні у добре знайомому нам дитячому будинку "Малятко". Вузькі стрічки паперу філігранно і терпляче скручуються в спіральки. Робота не важка, але вимагає багато часу. У результаті звичайна картина перетворюється на витвір мистецтва.
Оце все квілінг.
Тут входять стрічки, бісер, нитки. Ось, отак от. І так, ось така чудова картина у нас вийшла групова.
З нагоди 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка вихованці дитбудинку "Малятко" підготували виставку, гідну найкращих виставкових залів. Розпис кераміки, картини, вишиті рушники, ляльки-мотанки – все зроблено дитячими руками, зроблено свідомо, зі знанням народних звичаїв.
Лялька-мотанка в старі часи це був оберігом.
Да, це оберіг. Оберігом.
Якщо діти дуже хворіли, її робили з трави.
Її робили да, з трави робили. З трави. І клали на там, де дитина спить, а ще не робили очі мотанкам, бо коли маленька дитинка могла проснутися, так вона могла напугатися, да, злякатися.
Вивчали український побут, власноруч створюючи вбрання для виступів.
Шили своїми руками. Десь 2 місяці. Один костюм.
А головне, читали і вчили на пам'ять Шевченка, слідкуючи за подіями в Україні, аналізуючи.
Шевченко писав про майбутнє, про те, що буде тоді, коли він вже помре. Ну, тому що зараз його вірші дуже доречні до того, що відбувається в Україні.
Він в своїх віршах навіть 200 років назад він писав те, що зараз відбувається у нас в Україні. Він говорив, що, як каже Тарас Григорович Шевченко, схаменіться, люди, бо лихо вам буде.
Шевченко такий поет, до якого у мене дуже велика повага, тому що його вірші здійснюються в нашому часі.
За словами директора дитбудинку Лідії Литвиненко, підготовка до шевченківських днів тривала не місяць і не два. Адже щоб створити чудові хореографічні композиції, картини і вишивки, прищепити любов до старовинного побуту, допомогти зрозуміти, хто такий був Тарас Шевченко, потрібні щоденні заняття і відверті бесіди.
Я думаю, що як співпало, Сьогодні 200 років з дня народження Шевченка, і на оновленій ж землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ну хто ще так міг сказати?
Сьогодні у дитбудинку 48 дітей-сиріт і близько 100 батьківських дітей. Директор каже, щоб їхня доля складалася щасливо, щоб діти могли розвиватися і, перебуваючи в дитбудинку, і виходячи в доросле життя, необхідна підтримка небайдужих людей. Зокрема, таку підтримку вже багато років надає столичний забудовник компанія «Київміськбуд». Цю традицію свого часу започаткував багаторічний очільник «Київміськбуду» Володимир Аврумович Поляченко. Її продовжують і сьогодні.
Ігорю Миколайовичу Кушніру я вдячна, тому що такі непрості часи, наче можна було б уже і не продовжувати допомагати. Да? Те, що зроблено за останні ці, ну, от і 2 роки, останній рік особливо, як зміцнена матеріальна база, який ремонт зроблений і Майдану, і в приміщеннях.
Сама директор не перестає захоплюватися здібностями своїх вихованців, талантами, які вони розкривають, хоча мають непрості долі.
Оце все, що ми вміємо робити з дітьми руками, співаємо, танцюємо, вишиваємо, це спасіння для дітей.
А ще у вихованців малятка є мрія, щоб виставку, присвячену 200-річчю з дня народження Кобзаря, побачили якомога більше людей. Цим дітям є що розповісти, і вони готові поділитися своєю майстерністю. Нехай поезія Шевченка загартовує юні серця. На сьогодні ми залишаємо дитячий будинок "Малятко" і зустрінемося з вами вже на будівельних майданчиках столиці. До зустрічі!